Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. А просили мене ЗАЕС подивитись, зокрема ось в контексті тих от прильотів безпілотників по ЗАЕС і так далі. Ну і загалом просив подивитись її долю, ну і що взагалі її чекає, да, на найближчий час. Ну, в принципі, довготривалі прогнози я вже по ній робив, не раз дивився. Ну, давайте передивимось. То було давно, може, щось змінилось. В кращий бік, зокрема. Ну, давайте, до кінця року. Не люблю я сильно далеко лізти. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає Запорізьку атомну електростанцію до кінця цього року. Скажіть вам правду. Зразу Ейвас. Пуста руна. Іса. Перевернутий фінал який. Фінал Феху. Ой, ну що тут, що вам сказати? Ще будуть прильоти по ній, зразу ж. Ейвас ось відразу. Ейвас, пуста руна, Іса, Евас перевернутий Феху. Ейвас, ну прильоти, робота ПВО. Ну, російського, ясне діло, в даному випадку, да? Під пустою руною, ну ще й щось не визначено. В той же час вищі сили за Україну і за українців. Ну, тобто якихось серйозних пошкоджень до кінця року не видно. Але ще прильоти будуть по території точно. Ось Іса. Блокування йде. В той же час Іса охолодження. Ну, загалом з охолодженням, тобто, показують, що з охолодженням все буде гаразд, тобто станція буде, ну як, працює, вони її не запустять, так реактори і будуть охолоджуватись поступово, да? Так воно і буде. Ось Евас перевернутий. А оце мародерство. Оце тупо мародерство. Ось цінності, феху в даному випадку як цінності, як якісь ресурси, Евас вивіз ресурсу. Ну, будуть вандалити і мародерити станцію. Що ще не домародерили. Ой, орки. Ну, давайте, гаразд. Добре, давайте довгострокову перспективу подивимось, що її чекає до звільнення. А давайте ще глянемо, ну так, заради інтересу, да, хто ж то, власне, обстрілює ЗАЕС, чиї то дрони прилітали і так далі. Ну, відповідь може бути очевидна, ну все-таки давайте подивимося, як це руни бачать. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, та давайте, напевно, на два розклади паралельно розкладу і порівняємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, це Україна обстрілювала Запорізьку АЕС? Скажіть вам правду. Маннос.
Соло. Ото перевернутий. Гаразд, дякую за відповіді. Добре. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, це Росія обстрілювала Запорізьку АЕС? Скажіть вам правду. Пуста руна. Урус перевернутий, далі ж. Наутіс. Що ще? Хагалас, будь ласка. Ну, питання є, хто обстрілював Запорізьку АЕС? Гаразд, що ми маємо по Україні? Манна, Соло, Ото перевернутий. Воно б то, знаєте, хотілось, але в даному випадку Ото перевернутий. Руна влади перевернута, нема команди згори. Ну, якби наше командування в адекваті знаходиться і розуміє, що стріляти по АЕС, ну, це якось трохи небезпечно, м'яко кажучи, да, і партнери не зрозуміють такої поведінки від слова зовсім. В той же час Соло натякає, що щось було. Ну там якісь десь окупантів біля ЗАЕС накривали. Оце от може бути. Ну, знаєте, територія, периметр. Тобто, ну прям хто чітко атакує, ну ось Росія, ну хто? Ну Хагалас випав. Ну то хто лупить по Запорізькій АЕС? Ну, решту тут можна навіть не коментувати. Фінальна руна все показала. Так, дякую за відповіді. Ну добре, давайте загалом подивимось, що Запорізьку АЕС чекає до звільнення. Да? То, що вона буде звільнена, я вже, в принципі, теж дивився. Гаразд. Добре, ну покажіть мені, будь ласка, що Запорізьку АЕС чекає до моменту, коли вона буде звільнена від окупантів? Скажіть вам правду. Перт. Тейвас перевернутий. Лагус. Іса. Маннас, ну тут довертаю, перевернутий. Пуста руна, ну а фінал який? Фінал Ейвас. Так, що ми тут маємо? Ну, трохи краща картинка, ну загалом глобально нічого не змінилось з останнього разу. Що ми маємо? Перт, Тейвас перевернутий, Лагус. Далі Іса, Маннас перевернутий, пуста руна і Ейвас.
Про що мова? Перт і Тейвас. Ну це ще оце обстріли. Реально, це ще обстріли, буде ще по ній прилітати. Перт ще не один раз точно, ще багато разів буде по ній прилітати. В даному випадку Перт це про кількість. Але Перт це й удача, знаєте, тобто, ну, прилітатиме так, що серйозно станцію не пошкодить. В цьому плані, знаєте, пощастить, можна сказати. Ну, Тейвас, ну, прильоти, да. Лагус. Лагус тут двояко йде. Лагус — це електродроти, лінії електропередач. Зовсім не типічне значення для руни, але в процесі практики воно таки встановилось. Ось, тобто, що це? Будуть типу, опять пошкодження лінії електропередач, ті, які на станцію ведуть, ті, які, власне, її живлять. В той же час лагус — це вода. І знов таки вже скільки разів я дивлюсь, стабільно падає лагус. Тейвас, лагус, там Хагалаз лагус падав. Тобто пошкодження якихось трубопроводів. Щось там буде, щось там, чи то прилетить, чи вони... Ну, загалом Тейвас це про приліт. Тобто по дротам, по лініям електропередач ясно, тут і приліт ось по трубам, де чітко те, що з водою пов'язано. Ось далі йде Іса. В даному випадку охолодження йде. В даному випадку це не про блокування. Пер, до речі, як сам реактор. Ну, тобто, приліт по воді, власне, да, по трубам, які охолоджують реактор. Виходить так. Так воно читається. І те саме, в принципі, і минулі рази падало, нічого загалом не змінилось. Боже, з ким ми воюємо, а? Ну, гаразд. Адекватність покинула чат. Добре. Манас перевертий. Та ще й жертви будуть на території ЗАЕС, якщо так. Ось якраз в результаті прильотів. Ну тут уже можна двояко прочитати. Тобто, чи це росіяни зовсім дах зірве, і вони почнуть лупити по ЗАЕС уже аби як, ну, коли вони своїх жаліли, да? Що, мова, це зла Україна, там, не знаю, там, Хаймарси підкотила і почала лупити по ЗАЕС, да, в такому плані, щоб жертвами зробити і так далі. З другого боку, це вже може бути, що я питав до моменту звільнення, тобто, що, так би мовити, щоб прискорити вихід окупантів, наші десь високоточно накриють окупантів і там будуть загиблі. Ну, тому що це явно про вхід в кращий світ. Якраз в результаті ось прильоту. Чітко. Але по Ісі показують, що, ну, кількість жертв буде незначна. Абсолютно. Та якийсь там підрив там ЗАЕС і так далі. Ні, від слова зовсім. Тут про друге зовсім. Пуста руна, ну взагалі ще невизначеність якась є. Ну далеко дивимось загалом, то й показують. Що далеко дивимось, з другого боку, ну, вищі сили за Україну і за українців. Тобто Бог має зберегти від того, щоб там якась велика катастрофа була. Хто там прогнозує повторення Чорнобилю, не буде його там.
Лагус і пуста руна. Ну, загалом тут невизначеність пошкодження, як воно буде. Це ще то, що може якби. Є шанс, що не відіграється, є шанс уникнути. Є шанс уникнути, це ще не остаточно визначено. Ну, по фіналу Ейваз, ну все рівно труднощі, обмеження і робота ПВО, да? Ну, російського, ясне діло. Ось, ну таке, тобто прилітатиме по станції ще, да, буде прилітати ще по станції, ще не один раз. Ось, відразу. Тут ось і по лініям електропередач, в перспективі і по, власне, трубопроводам охолодження станції. Да? Тобто це вже може капітально прилетіти по машинному залу одного із блоків, скажімо. Да? Ось, ну таке, ну, я ж кажу, з ким ми воюємо, це страшне просто. Ну добре, давайте загрозу подивимось для Енергодара, ну і загалом, що там, як там, да? Тобто якоїсь масштабної там катастрофи, там підрив ЗАЕС, там ще там чогось такого я не бачу, відповідно. Але то, що там будуть ще прильоти, будуть пошкодження, це да. Ну, хто, власне, ті прильоти буде робити, вже б теж руни показали. Да? Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, загрози від Запорізької АЕС для Енергодару. Ну, власне, до моменту звільнення. Які загрози від ЗАЕС до моменту її звільнення для Енергодару? Скажіть руни правду. Наутіс перевернутий. Інгус. Отав перевернутий, Феху перевернутий, фінал який цього всього. Фінал Райда перевернутий. Ну, прям нічого такого страшного не показали. На щастя, ну, в принципі, логічно, да? Тому що загалом і серйозного пошкодження на даний момент не видно, щоб його там було. Ну, слава Богу, звичайно. От, тому, що ми тут маємо? Наутіс, Інгус, Наутіс перевернутий, Інгус, Отав перевернутий, Феху перевернута, Райдо перевернута. Ну, ось Наутіс, ну, обмеження йдуть. Ну, обмеження, як мені бачиться, станція стала, да, Енергодар отримав опалення від станції, Енергодар отримав електрику від станції. Да? Ну, ось такого плану обмеження йдуть. Ось Інгус іде. Ну, якраз, да, обмеження по добробуту. В даному випадку чітко. В той же час Інгус, це, знаєте, як позначка на те, що, ну, мов, заспокойтесь, ну, нема великої загрози від станції для міста. Тобто. Ось ото перевернутий. Ну, ясне діло, що Зміна влади, ну, до речі, ну, пошкодження все рівно, знаєте, як пошкодження, ну, оце от мародерство також, якщо так, тобто яка загроза від станції, що як окупанти звідти будуть драпати, а це, в принципі, ну, можна прочитати, що це чужинці, да? Ті, хто тут, ну, зайвий, ті, для кого то не є батьківщина, от. Ну, колаборанти сюди ж. Коли вони будуть драпати, а вони будуть драпати, згадаєте ще моє слово, то ось, ну, мародерство загалом, да? Будуть тікати зі станції, загалом ось мародерство буде і в місті, в принципі. Ну, нічого нового, нічого дивного. Якоїсь такої загрози тут нема. Щодо радіації, ну там може дехто з колег буде там казати і так далі. Ну, знов таки, я трохи... У мене, я за освітою теплоенергетик, да, то якби в процесах ТЕС АЕС чудово розуміюсь. Ну так от, норма по радіації для АЕС 50 мікрорентген на годину. При тому, що нормальна санітарна норма для будь-якого міста, яке з АЕС не пов'язане, 30 мікрорентген. Розумієте, да? От. Тобто біля АЕС будь-якої фон буде підвищений, це нормально. Тому як деякі колеги там починають бачити загрозу від радіації, ну так вони це й бачать, вони просто не розуміють, що вони бачать. Я розумію, бо я розуміюсь на цьому. Тобто, і у мене руни не покажуть, що там загроза від радіації, якщо там, ну, її нема, дійсно. Ну, тобто, підвищений фон для АЕС це нормально, для будь-якої АЕС. Ну все. Якоїсь тут катастрофи великої, на щастя, не видно. Та й другий Чорнобиль і так далі. Да Боже збав. Немає його і близько. Ну, тому таке. Тому таке. Ну, якось так. Ну, тут, в принципі, більш мені нічого в голову не йде. Сподіваюсь, заспокоїв. А то знов таки клікбейтні заголовки і у колег, і у журналістів, і так далі. І коли таке читаєш, хочеться по рукам надавати, от чесно. Ну, добре, це вже особисте, накипіло. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун, ну і інші бонуси. До зустрічі, нехай щастить!